Ну що ж, сьогодні заключний етап тотальної реабілітації – це встановлення, примірка та фіксація керамічних реставрацій. Зараз я вам покажу фото до, щоб ви згадали, що було, та фото після, що ми отримали нашої пацієнтки. Перед вами фото до. Нагадую, що турбувало нашу пацієнтку: стертість зубів, дисколорит зубів, різна форма зубів та нахил їх допереду. Ну і фото після, як на мене, говорить саме за себе, тому що ми бачимо пацієнтку, яка щаслива, яка довго тривало очікувала цього результату, і вона його отримала. Вона має симетричну, красиву посмішку, білосніжну, з таким кольором зубів та формою, яку вона хотіла. Ну і, звичайно, фото зблизька, щоб ви оцінили стан ясен та оцінили форму, прилягання та симетрію верхньої та нижньої щелепи. Завершивши встановлення керамічних реставрацій, наступний етап: через місяць ми з пацієнткою зустрічаємося для пришліфовування та корекції оклюзії, якщо нам потрібно. Ми виготовляємо нічну міорелаксуючу капу для того, щоб організм привик до нових зубів та не було дискомфорту. І наступний огляд це через пів року.